Друзі, всім привіт! Як завжди, найщиріші вітання. Знаємо, що давненько не виходили на зв'язочок, ну а наразі продовжуємо влоги і сьогодні хочемо розпочати з наступного. Хто був, знає, що позаду ратуші, де сувенірне містечко, є доволі цікава споруда. І частенько гості Кам'янця-Подільського називають її саме пірамідою і цікавляться, а що ж там всередині і що то взагалі таке. Тож для тих, хто вже в курсі, нагадаємо, а для тих, хто ні, власне, привідкриємо таємницю. Отже, фрагмент мощення площі Польський ринок 1760-х років. Відкриття здійснене Кам'янець-Подільською архітектурно-археологічною експедицією за кошти міського бюджету на замовлення Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Під час археологічних розкопок було відкрито три рівня мощення. Бруківка 19 століття, рівень площі 16-17 століття у вигляді забутовки з дрібного каміння та мощення з вапнякових плит середини 18 століття. Останнє, за писемними джерелами, створене за ініціативи червоногродського чашника Стефана Маковецького в 1760-х роках. На схід від мощення було виявлено глинобитну споруду на кам'яному фундаменті часів Кам'янецького еялету. У ній розміщувалася одна з перших у Європі кав'ярень. Устигли ми за той період, поки була невеличка пауза у влогах, відвідати і резиденцію Святого Миколая. А власне завітали до Маліївець, де розташувалася саме резиденція Подільського Святого Миколая. Отже, наступні кадри саме із резиденції в Маліївцях.
Хоча я коли спізнююся в школу, то я встигаю.
Наскільки оптимістичний.
Підготовлені такі гарні, правильні мотиваційні рядки. Це дуже круто. Ви всі хочете бути успішними, всі хочете бути здоровими, всі хочете бути щасливими.
Найбільше про осінь.
Добре. Тільки зовсім недавно була осінь. Давай. Це буде дуже доречно. Молодець. Ти старався. Нічого страшного, молодець. Все одно яблучко ти заслуговуєш. Дякую тобі, Святославу.
Алфавітна вся сім'я.
Алфавітна вся сім'я. Слухайте, ви стільки віршів знаєте. Ну що тоді? Вперед, як то кажуть. На тобі, сонечко, червоного гарного гномика. Тепер хлопчик отримує. Тримайте, тепер вам.
Отже, продовжуємо розмову з вами далі. І нещодавно, зазначу, відбувся черговий конкурс юних поетів та прозаїків «Я паросток малий землі своєї». І цьогоріч, як і минулого року, і в попередні роки, знову мав можливість оцінювати роботи. Що ж, скажу, що вони абсолютно інші, ніж попередні роки, абсолютно підростають нові покоління, у них креативне доволі бачення, іноді багато несподіваних рішень та поворотів, і говорити можна абсолютно тут багато про що. Ну, але я хочу подякувати усім, хто брав участь, привітати усіх переможців, кому, скажімо так, не вистачило буквально там певних сотих балів до перемоги, побажати все-таки успіхів в подальшому, як і переможцям. Отже, побажаю вам наступних перемог, наступних звершень, приємних досягнень. Знаєте, хто працює, той і отримує результат. І головний такий меседж, який ви хотіли донести, те, що ви надзвичайно творчі, креативні, ви любите читати, писати, і ви буквально говорили, що творчість має жити. Отже, нехай живе творчість, нехай ви станете тими, хто в майбутньому буде доволі-доволі відомим, і Кам'янець-Подільський знову пишатиметься тим, що виховав наступну плеяду знаних, відомих і корисних суспільству людей. І оскільки ми з вами заговорили вже про творчість, хочеться наразі порадити вам дещо для читання довгими зимовими вечорами. І сьогодні це буде невеличка збірочка теплих історій. Тож у наступних кадрах про те, що це за книга, хто є автором, а ми вам бажаємо приємного читання.
Історії, що увійшли до цієї книжки, нагадують кінематографічні кадри або світлини зі старенького і дорогого серцю фотоальбому. У мережевному плетиві слів лірика поєдналася з філософією, а гумор із легкою іронією. Широка палітра переживань, життєвих ситуацій, настроїв і характерів манить у дивовижний світ, викликає і сльози, і усміх, окрилює, зцілює, дарує натхнення, змушує замислитись, співпереживати, радіти. Кожна мініатюра жива, дихає, випромінює тепло і розповідає свою історію. Це видання для тих, кому навіть жменьки слів буде достатньо, щоб усміхнутися. Що ж, друзі, а ми наразі вам дякуємо, як завжди. Дякуємо за те, що були разом із нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Це допомагає нам і, відповідно, позитив є і для вас, адже взаємодія – це завжди добре. Отже, до нових приємних зустрічей. Побачимось!